Мої вітання, час новин на С Т С. З вами я, Оксана Щербак. На календарі двадцять друге березня, п'ятниця. І все найцікавіше за цей день далі у сюжетах моїх колег. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона зробить випуск новин доступним для більшого кола глядачів. Далі коротко про таке. Охтирчанка знайшла у себе на подвір'ї моторошну знахідку.
Повернула, а воно, дивись, ноги.
Екологічна акція від спортклубу «Бетон».
Вывезли в районе тридцати-сорока больших мусорных пакетов строительных.
У Сумах змагалися висхідні зірочки.
Мы с таким, допустим, как у нас, мы еще не сталкивались. Нам очень сложно было играть.
Відрізав собі ногу та викинув біля мосту. В Охтирці чоловік сам на сам вирішив поборотися з гангреною. Тривалий час він терпів біль, поки його кінцівка просто гнила на очах. Подробиці дивіться далі.
Вона її уткнула в коробок, он де.
Моторошну знахідку біля свого будинку побачила пані Ірина.
Я її
Кінцівку ноги принесла її собака Роня.
і несе в зубах щось таке чорне. Я думаю, що воно таке. Повер- Повернула, а воно, дивись, ноги. Пальці, ноги.
Ірина Іванівна одразу покликала сина. Той викликав правоохоронців.
Було встановлено, що стопа належить шістдесятидворічному місцевому жителю, який хворів на гангрену та за місцем мешкання самостійно її ампутував.
Після цього швидка доставила чоловіка до лікарні.
Зі слів хворого, біля часу чи двох назад самостійно вдома ножницями відрізав м'які тканини і відрізав ступню. Ну, ступня вже була нежиттєздатна. Тобто там була гангрена ступні у його.
Хвороба почала розвиватися ще минулого року. Тоді ж, за словами лікарів, чоловік провів на стаціонарі дев'ять діб. Від подальшого лікування відмовився і до цього часу за допомогою до фахівців не звертався. Сусіди ж говорять, що у чоловіка не було коштів на лікування.
Вони прошлый год обращалися до лікарів, і їм треба було заплатити дебелу суму. А де в них ті, ті гроші?
Коли кінцівка почала відмирати, чоловік просто відрізав її. Після такої домашньої операції на подальше лікування необхідно щонайменш тридцять тисяч гривень. Якщо зараз не прооперувати, він може втратити всю ногу. Тетяна Корнієнко, новини С Т С.
Водій маршрутки, якого вісімнадцятого березня з ознаками наркотичного сп'яніння затримали патрульні, дійсно перебував під дією наркотиків. Це підтвердила експертиза.
Ты банку пыхнул, тебе хорошо, а ты не переживаешь за людей, не?
Ну, це якщо для по, по венам чи ще щось.
На нього було складено адміністративний протокол за статтею сто тридцятою, тобто керування транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція даної статті передбачає штраф в розмірі десять тисяч двісті гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік.
За п'ятнадцять хвилин повернули телефон. В одному із сумських ресторанів чотири молодики поцупили гаджет відвідувача просто зі столу. Той одразу зателефонував до поліції та повідомив прикмети крадіїв. Вже за п'ятнадцять хвилин на зупинці громадського транспорту правоохоронці затримали компанію, яка відповідала усім прикметам.
Ну, мы задержали двести шестой подозрительных.
Під час проведення поверхневої перевірки один з молодиків викинув силиконовий чехол, після чого було доглянуто прилеглу територію та виявлено саме той телефон, який був викрадений.
В одній із родин, члени якої мешкають у селі Рогізне Сумського району, ще восени трапилася сімейна сварка. Учасники конфлікту вже давно примирилися, а кримінальна справа триває. Як сім'я намагається протистояти у суді, дивіться у сюжеті.
Добряче випили і посварилися. Ну з ким не буває, вважають у родині. Але через це вже півроку за ґратами сидить рідний брат Віталія.
Была дома маленькая семейная бытовушка. Но сделали с этой бытовушки большую крупную бытовуху о том, что убийство, чуть ли не убийство, понимаете?
Добряче на підпитку чоловік кидався з ножем на свого відчима. Та останній не тримає зла і шокований тим, що у документах справи він став чи не покійним.
Если взять статью сто пятнадцать до первой, я давно должен быть уже в могиле. Только я полежал в больнице две недели, меня выписали. И я хожу, и все нормально.
До пасинка немає жодних претензій та хоче бачити його вдома. Але на суді чоловіка не чують.
Никто не слышит, никто не видит. Это так. Я вот, пустое место, как сквозь пальцы. Полетает и все. Я уже не раз говорил, стою и говорю. А она вот так.
Прокурор по справі запевняє, це була не сварка, а замах на вбивство. І обвинувачений дуже небезпечний для суспільства, тож сидить за ґратами.
Суспільна небезпека особи не дозволяє е, вирішити дане питання іншим чином. Інкриміноване йому е, діяння передбачає покарання у вигляді від семи до дванадцяти років позбавлення волі.
Адвокат по справі не прийшов до суду, тож засідання перенесли. Ми прослідкуємо, чим врешті закінчиться сімейний кримінал. Альона Щербакова, Кирило Ульянченко. Новини С Т С.
Мешканці приватного сектору, що на вулиці Василя Стуса, бояться за свої оселі та навіть життя. Над їх будинками утворилося чимале сміттєзвалище. І є ймовірність того, що воно загориться, а вогонь перекинеться на дахи будинків. У чому справа, розбиралася Анастасія Островкова.
Чиста прибудинкова територія на Харківській, охайний сміттєвий майданчик та підрізані дерева. Втім, це лише з боку багатоповерхівок. Нижче ж розташувався приватний сектор, поруч із ним безлад. За словами місцевих, спочатку хтось залишив цілу купу зрізаних гілок від дерев. Далі ж сміттєзвалище розрослося.
Засмітили так, що вже ми два рази пожарку визивали, тут підпалювали бомжі всякі, визивали пожарки, вони тушили по два, по три часа.
И весь мусор сюда летит. Видите, вот с той стороны все сюда, ветки тоже, их бы поспиливать, вот это низ.
Найбільше, що лякає мешканців приватних будинків, це те, що під час теплої та сухої погоди все це може загорітись, а пожежа перекинеться вниз прямо на дахи їхніх будинків. Однак покращити ситуацію можна було б завдяки високому паркану, впевнені люди, щоб відгородитися від сусідів. Адже навіть дитячі ігри на подвір'ї Харківської подекуди завдають збитків.
І все кидається і кидається, перекидається аж через забор. І з цієї площадки летять же м'ячі вдвом, у, во двор. Кришу побили, на сараї вже железну поставили. Криша побита була, шиферна.
У департаменті інфраструктури за паркан нічого не відповіли, а от з приводу сміття поза сміттєвим майданчиком порадили написати офіційне звернення.
Ми зафіксуємо, виїдемо і включимо в перелік несанкціонованих сміттєзвалищ і потім е, вивеземо їх.
Анастасія Островкова, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
А ось на в'їзді до Сум тепер чисто та охайно. Працівники спортивного клубу «Бетон» разом з активістами та волонтерами вдягли рукавиці, взяли пакети та прибрали територію, яка формує перше враження про місто. Подробиці екологічної акції розкаже Марина Пільтяй.
Ще три дні тому в'їзд до Сум на трасі Суми-Київ виглядав як суцільне сміттєзвалище – пакети, пластик та скляні пляшки. Занедбаний стан території обурив сумчан.
Так сложилось, что в интернете мы увидели, что есть наболевший вопрос, что стелу города Сумы никто не привязную, никто не убирает. Поэтому мы с общественной организацией «Сила сумчан» решили сделать совместную уборку, так сказать, этой территории.
Можна було б написати в Фейсбуці, що всі дурні, а ми молодці, і е, нічого не зробити. Але ми вирішили, зібралися зранку о восьмій тридцять ми вже були на місці, приїхали зі сміттєвими пакетами, зібрали людей.
Небайдужі сумчани одягли рукавиці та прибрали територію. У величезні пакети летіли пляшки, скло, етикетки від продуктів та пластик.
Въезд все-таки в наш город очень некультурный был. Сейчас все хорошо.
Чистенько. Вывезли в районе э, тридцати-сорока больших э, мусорных пакетов строительных.
Наразі ж в'їзд до Сум перевтілився.
Я думаю, что это все оставлялись либо дальнобойщиками, либо теми людьми, кто отдыхает здесь. Ну, мне кажется, все из-за того, что даже никакой ни урны нету здесь, куда людям это все выбрасывать. Ну, прежде всего, нужно начать с себя и все-таки мусор с собой забирать. Если люди даже отдыхают здесь, они должны понимать, что нужно взять и убрать за собой.
Люди сами по себе, которые это все выкидывают, э, ну, плохо поступают, как свиньи, так сказать. А коммунальники должны следить тоже за порядком, вывозить, убирать.
Організатори та учасники екологічної акції сподіваються на свідомість водіїв, які тут зупиняються. Адже чистий та охайний в'їзд у місто – це перше враження про Суми. Марина Пільтяй, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
Буринській центральній районній лікарні бути. Депутати Буринської райради проголосували за перетворення лікарні у комунальне некомерційне підприємство. Це одна з умов, за якою медзаклад отримає додаткове фінансування та продовжить своє існування. Нагадаємо, декілька сесій поспіль більше половини депутатів районної ради не з'являлись на засідання. Таким чином, важливе питання гальмувалось. На останній сесії більшістю голосів проблема вирішилась. У Сумському державному педагогічному університеті імені Макаренка відзначили міжнародне свято весни – Навруз. За народними віруваннями це день початку пробудження природи. Як відзначали свято студенти, бачила Маргарита Сахно.
Навруз – це східний аналог Нового року. У країнах Азії вважається одним із найзначущих свят. Там його почали відзначати кілька тисяч років тому.
Вони настільки це свято люблять, наскільки дорожать своїми традиціями, бо протягом ось цих трьох, більше ніж трьох тисячоліть склалися вже певні традиції. Пробудження весни – це пробудження краси, природи і взагалі такий хороший настрій, бо ті будуть номери, вони якраз і присвячені будуть для того, щоб створити настрій хороший.
У Сумському педагогічному університеті навчається чотириста п'ятнадцять студентів-іноземців з п'ятнадцяти країн світу. Бакалаври та магістри денної і заочної форм навчання. Серед іноземців є і аспіранти.
Вони е, розмовляють краще російською мовою, ніж українською. Тут, тут є маленький нюанс, е, на це тут слід зважити. Але, е, скажімо, попит саме на англійську і російську мову на нашому факультеті представлений дуже якісно, завдяки кадровому складу, завдяки тим традиціям, бо ще за радянських часів на факультеті, е, філологічному факультеті відбулася підготовка студентів з Казахстану, е, Узбекистану.
В університеті святкували Навруз з розмахом, запальними танцями та піснями у яскравих традиційних костюмах.
Пані Ірина з іноземними студентами працює не перший рік. Традиції свята їй цікаві.
Праздник, который так чтут на родине наших студентов. И мы тоже с огромным интересом изучаем все то, что касается этого праздника. Каждый год мы видим замечательные танцы туркменские, мы слушаем туркменскую музыку, мы слушаем стихи туркменских поэтов.
Гості, присутні на святі, переконані, як зустрінеш Новий рік, так його й проведеш. А його в університеті відгуляли яскраво та весело. Маргарита Сахно та Єгор Криворучко. Новини С Т С.
У спортивному комплексі «Динамо» пройшли ігри чотирнадцятого міжнародного дитячого турніру з індор-хокею «Висхідні зірочки дві тисячі дев'ятнадцять» серед дівчат та юнаків дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого року народження. Участь у ньому взяли шість команд юнаків із Сум, Шостки, Коростеня та Бердичівського району та дев'ять команд дівчат із Сум та Полтави. Статус міжнародного турніру додала участь у змаганнях юнаків та дівчат з хокейного клубу «Мінськ». Серед юнаків золото отримали хокеїстки з Коростеня, срібло повезла у Шостку команда «Барса-один», бронзу завоювали білоруси. А ось у дівчат всі три комплекти нагород отримали сумчанки. У фіналі, який безумовно став прикрасою турніру, зустрілися дві сумські команди – сумчаночка та україночка. Сумчаночка виграла перший тайм, але не змогла втримати перевагу. І україночка, забивши у другій половині гри п'ять голів, виграла турнір.
Дети за этот последний год подросли и технически, и тактически, и в игре они молодцы. Э, Турнир по ходу складывался хорошо для нас, мы все игры выиграли. Но финальную нашу игру мы проигрывали, потом, получается, во втором тайме уже забили, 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 семь четыре. Они, э, ну, молодцы, что не сдавались, а играли до конца.
Уровень игры девочек в этом году как бы очень высокий. Мы с таким, допустим, как у нас, мы еще не сталкивались. Нам очень сложно было играть. Вот. Есть чему нам учиться, а накал на поле просто невероятный, если честно говоря. Это круче, чем даже женские команды играют.
У стінах Сумського педагогічного університету пройшов заключний матч першої частини плей-офф чемпіонату України з футзалу серед студентів. Ес Де Пе У імені Макаренка приймав гостей з Львівської політехніки. Спочатку матчу сумчани грали першим номером. Львів'яни ледь встигали за ними, і в результаті на десятій хвилині після гарного проходу Андрій Лисенко відкрив рахунок. Політехніки кинулися відіграватися, і це у них вийшло за п'ять секунд до перерви – один один. У другому таймі гості намагалися пресингувати, але закінчилося це тим, що вони заробили штрафний у свої ворота, який чітко реалізував Максим Ганжа. Після цього львів'яни вивели на поле п'ятого польового гравця, чим скористався Руслан Окопний, який за хвилину до кінця матчу закинув м'яч у порожні ворота три один. Таким чином сумчани мають перевагу у два голи перед матчем відповіддю, який відбудеться у Львові наступного четверга.
Там будет еще больше атлетической работы, работы, потому что там зал двадцать на тридцать четыре. Там будет очень много всего по-другому, но все же будет зависеть все равно от нас, от нашей выучки, от нашей психологической подготовки, от нашей готовности коллектива идти вперед и стать, стремиться к чемпионству.
Перша весняна гроза. Грім, дощ та навіть град пронеслися Сумщиною. Сильні пориви вітру вивертали парасольки назовні. А ось на вихідних небезпечних явищ та сильного вітру синоптики не прогнозують. Температура вночі коливатиметься від нуля до п'яти градусів тепла, а вдень від п'яти до десяти градусів. Проте можливі часткові опади у вигляді дощу, тож на всяк випадок не забудьте взяти з собою парасольки. Приємної п'ятниці бажаю усім нашим телеглядачам. Тим паче попереду вихідні, тож проведіть їх яскраво у колі найдорожчих людей. Телефони гарячої лінії завжди до ваших послуг. Збережіть їх і набирайте, коли станете свідками чогось надзвичайного. Я ж з вами прощаюся і передаю слово моїм колегам з сайту С Т С Суми точка ю а. Від них найцікавіші теми з інтернету. Залишайтеся з нами.